Що для мене життя? Не схиляти голову, йти тільки далі. Попереду небуття, но ми ж не даремно для цього зростали. Ми шукаємо сенс в порожніх думках, закриваємо очі, коли перемагає страх. Даємо пусті обіцянки, но не беремо на себе відповідальність. Душі розбиті, як склянки, а існування стає лише тільки формальність. Втрачаємо час, який не повернути, а обернувшись назад, спогади душать, сумуєм. А скільки не сказали, що перевернути, і відхиляємо простягнуту руку, яка тебе рятує. Заганяємо в клітку, ставимо рамки, а часу наскільки стрибнути в дамки. Один невірний крок, життя оголошує шах і мат. І не встигаємо щось розпочати, як зачиняємо гештальт. Ми боїмося щось в собі змінити і миримося з тим, як воно є. Но щастя заходить там, де двері відкриті, а де зачинено, воно не зайде. Ми можемо, але порою не хочемо. Ми бачимо, але закриваємо очі. Нам все під силу, але вигадуємо слабкість. Говоримо слова, але обезцінюємо їх вартість.